Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні тринадцятого вересня ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Марка та е, з другого послання святого апостола Павла до Коринфян. І переходимо одразу ж і до Євангелія. Учні Іоанна та фарисеїв постили і приходять, кажучи йому: «Чому учні Іоанна та фарисеїв постять, а твої учні не постять?» І сказав їм Ісус: Невже можу постити, невже можуть постити сини чертога весільного, коли з ними жених? Доки з ними жених, не можуть постити. Прийдуть же дні, коли буде взято від них жениха, і тоді поститимуть у ті дні. Ніхто латки з нової тканини не, проши... не пришиває до, до одежі старої, інакше нове пришите віддере від старого, і дірка буде ще гірша. І ніхто не вливає вина молодого в міхи старі, інакше прорве вино молоде міхи, і воно витікає, і міхи пропадають, але воно, вино молоде треба вливати в міхи нові. І переходимо до послання. <clears throat> Браття, печаль заради Бога спричиняє незмінне покаяння до спасіння, а печаль світу цього, а печаль світу цього спричиняє смерть. Бо те саме, що ви засмутились заради Бога, глядіть, яку спричинило вам щирість, яке виправдання, яке обурення, який страх, яке бажання, яку ревність, яку відплату. У всьому ви показали себе чистими у цій справі. Отже, якщо я й написав до вас, то не заради кривдника і не заради скривдженого, але щоб дбайливість ваша про нас перед Богом відкрилася у вас. Тому ми втішені і ще більше зраділи радістю Тита, що ви всі заспокоїли дух його. Отже, якщо я вами перед ним похвалився, то не посоромився, але як все, про що ми вам говорили, є правдою, так і похвала наша перед Титом виявилася правдою. І серце його дуже прихильне до вас, коли він згадує про слухняність усіх вас, як ви прийняли його зі страхом і трепетом. Отже, радію, що в усьому можу покластися на вас. На цьому це все. Божого вам благословіння. Зустрінемось вечором.